Зараз ми заходимо до будиночку. Це невеличка віранда. Столярка кругом дубова. Заходимо в вітальню. У вітальні вона дуже простора. Величезна вітальня, сходи на другий поверх. Просто неймовірної краси камін. Він, до речі, діючий. Проходимо далі. Заходимо на кухню. Чудова дерев'яна кухня. Все дуже гарно, все залишається новим господарям. З коридорчику санвузол. Тут котельня, опалення, котел, все нове. Далі літня така кімнатка для відпочинку. Тут гардеробна. Піднімаємось на другий поверх. Бачимо сходи. Сходи дубові. І далі кімнати. Зараз ми піднялися на другий поверх. Бачимо коридор і всі окремі кімнати. Заходимо в одну із кімнат. Дитяча. Всі меблі, які ви бачите на відео, всі залишаються. Проходимо далі. Дуже гарна дерев'яна столярка. Проходимо ще в одну кімнату. Ще одна спальня. Величезна спальня. Все дуже гарно, охайно. Поли, паркетна дошка. І на першому, і на другому поверсі. І заходимо ще в одну спальню. Далі бачимо санвузол. Повторюсь, дуже все чистенько, все охайно. Дерев'яна столярка, паркетна дошка, вікна кругом замінені, дуже якісні. Також тут кругом все в плитки. Кухня в плитки. Перший поверх паркетна дошка. Другий поверх паркетна дошка, дубові сходи.